Без права на дефект. Магістральні теплотраси, які не витримують гідровипробувань, харківські теплоенергетики міняють цілими ділянками. Наприклад, складна і проблемна 46-та магістраль на третій рік війни повністю відновилася у сучасній попередньо ізольованій трубі. Наразі триває заміна останніх 400 метрів із магістральними камерами.
Дана магістраль експлуатується з 53-го року. На цій магістралі за останні 2 роки було 6 дефектів. Це було у 22-му 3 дефекта і у 23-му було 3 дефекта. На технічній нараді було прийнято рішення про заміну цього участка дороги, так як цей участок дороги 46-ї магістралі знаходиться в центрі міста і не хотілося б кожен раз копати, розкопувати, що завдавало проблеми жителям міста Харкова.
Поки роботи на 46-й магістралі добігають кінця, в протилежній частині Шевченківської філії до зими готують іншу велику теплову артерію – 48-му. Вона набагато довша і до початку війни попсувала чимало нервів і мешканцям, і тепловикам. В минулому році найпроблемнішу її ділянку замінили повністю – це більше 2 кілометрів. Влітку взялися за перекладку ще одного проблемного відрізку, який навесні сигналізував про поганий стан труби великим дефектом. Дуже вчасно для цих робіт надійшла допомога від Японії. Кілька місяців тому отримані від японських партнерів труби прямо відвантажували у підготовлений канал для монтажу. Але, як каже начальник магістрального району Шевченківської філії Руслан Ложніков, роботи на цій магістралі ще багато, як і в цілому по району.
Провели гідровипробування, виявили дефекти, зараз проводимо усунення. Колись аналізував, я 10 років тут вже працюю. За перший рік роботи у мене був один дефект зимою, а потім пішло як сніжний ком. І було таке, що і 10, і 15 дефектів зимою було. До війни почалась увага велика, ну а зараз, звісно, іще більше. Стараємося зробити по максимуму. Багато уваги до всіх дефектів і до камер. Зараз, мабуть, більше.
Планову заміну магістрали харківські теплоенергетики розпочали ще за рік до повномасштабного вторгнення і навіть у 2022-му не збавили темпів. Сьогодні, попри масований і швидкий процес децентралізації, заміну трубопроводів не припинили. Тільки від початку літньої ремонтної кампанії було замінено ділянки за 201 адресою, із них 56 об'єктів позапланово за результатами гідровипробувань. Якщо ділянка теплотраси не витримує із під тиском, її міняють влітку, щоб не залишити шансів на зимові сюрпризи. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини.